Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Привіт, друзі, це PS Trade. Минулого тижня ми не виходили на відеозв'язок, тому що трішки прихворіли, та й в принципі ринок ріс, настрій прекрасний, що тут знімати. А вже сьогодні, після не дуже впевнених вихідних, біткоін натякає, що може знов гепнутися на 88 тисяч доларів і нижче. Проте цього разу він може за собою потягнути і альткоін. Як це розцінювати? Кінець росту і знову 2 роки корекції падіння і плачу і скреготу зубів, чи локальний відкат вниз, перевірка міцності покупців і продовження росту протягом всього 2025 року. Ну і найголовніше, поки це все падає і є хвилювання, що страшно купувати, як правильно поступити, щоб не провтикати торгову ситуацію. Сьогодні ми поговоримо про біткоін і про альткоїни в цілому, а от вже в середу ми знімемо відео про 5 криптовалют, за які ви проголосуєте в нашому телеграм-каналі. Тому якщо ще досі не підписані на наш телеграм-канал, бігом підписуйтеся, посилання є в описі під даним відео. Тижневий таймфрейм по біткоїну починає трішечки лякати. Як ви бачите, попередня тижнева свічка змогла вбити двох зайців. Спочатку продавці змогли оновити мінімум двох попередніх тижневих свічок, після чого оновились історичні максимуми і встановився новий 104 тисячі з гаком. Проте така тижнева свічка більше свідчить про призупинення росту ціни біткоїна та початок розгрузки великих позицій. Підтвердженням цього є нова тижнева свічка, яка не продовжує рости, не продовжує оновлювати історичні максимуми, а йде на міцність перевіряти діапазон 97 тисяч доларів. Денний таймфрейм також не дуже вселяє надію на впевнене продовження росту біткоїна без корекції. І тут видно, що так, діапазон 88 тисяч доларів був затещений, ціна сюди прийшла, відбувся різкий відскок, проте цей відскок поки що не допоміг покупцям продовжити ріст, а просто показав, що локальні сили в даному діапазоні є. І ми не здивуємося, якщо ціна біткоїна щонайменше знову прийде в даний діапазон спробувати на міцність покупців уже в середньостроковій перспективі. По суті, зараз ціна біткоїна знаходиться в локальній критичній точці, від якої буде залежати, чи продовжуємо ми ріст вище 110 тисяч доларів вже без корекції, чи все-таки у нас буде падіння нижче 88 тисяч доларів, діапазон 85, можливо 80 тисяч доларів, після чого ріст біткоїна мав би продовжитись. А це означає, що якщо розглядати лонг-позиції, то їх можна розглядати або зараз, або вже від 85 тисяч доларів по біткоїну. Зверніть увагу на денну свічку від 5 грудня, яка була на аномально великих об'ємах. І крім того, що вона затестила діапазон 88 тисяч доларів, ще варто замітити, що вона закрилася вище 97 тисяч доларів діапазону. І зараз саме продавці знову перевіряють, чи є тут сила, чи все-таки це був збіг обставин. А ось вам 6-годинний таймфрейм, де видно, що об'єми торгів починають збільшуватися.
Під час того, як ціна біткоїна наближається до діапазону 97 тисяч доларів. Зверніть увагу, спочатку біткоін пробував рости на низьких об'ємах, потім пішли дві потужних 6-годинних свічки на збільшених відносно об'ємах, я маю на увазі відносно попередніх кількох 6-годинних свічок. І зараз в діапазоні 97 тисяч доларів почалась боротьба. Якщо ми протягом сьогоднішнього і завтрашнього днів не протиснемо цей діапазон вниз, в ньому призупинимося, це буде хороший сигнал, щоб локально підбирати лонг-позиції по альткоїнах з короткими стопами. І якщо вони спрацьовують, це буде для нас знову ж таки другий сигнал, що альти можуть спокійно падати на 30-50% вниз, після чого їх знову можна буде комфортно підкуповувати по класних цінах. Чому ж ми все ж думаємо, що корекція ринку криптовалют має високу перспективу реалізуватися? Перед вами графік домінування біткоїна на триденному таймфреймі. Я думаю, ви пам'ятаєте, що графік домінування біткоїна нормально не коригувався, по суті, давно, <laughs> так, починаючи з літа цього року, навіть з літа 23-го року не було нормальної корекції домінування біткоїна, тобто капітал постійно йшов в біток. І зараз ми бачимо, що показник домінування біткоїна проламав трендову лінію вниз, дійшов до першої важливої цілі 54%, перевиконав наші очікування, ми чекали тільки 57 і відскок вверх, він пішов навіть нижче. І зараз триденна свічка, яка формується, показує нам, що ми можемо без проблем знову затестити діапазон 58%. Даний діапазон буде критичний. Якщо в ньому зупиняється домінування біткоїна, це буде сигналом на агресивну закупку альткоїнів, тому що далі падіння домінування біткоїна продовжиться хоча б до діапазону 49%. Але найгірше в цій ситуації це графік домінування USDT. Теж його дивимося на триденному таймфреймі і бачимо, що показник прийшов в діапазон 3,8, про який ми постійно говорили, говорили, і нарешті це реалізувалося. І так виглядає, що не вдасться показнику домінування USDT все-таки протиснути цей діапазон вниз без корекції і продовжити вільне падіння до 2%. Перед тим, цілком ймовірно, що ми побачимо відскок домінування USDT до діапазону 4,6%. Замітьте, що до даного діапазону ще є багато куди рости, а деякі альткоїни вже попровалились на 15-20%. Тому оця от вибухова суміш домінування біткоїна і домінування USDT, яке планує одночасно рости, може знову добре обрушити альткоїни вниз, і це дасть можливість знову перезакупитися, оскільки особисто ми позакривали всі наші середньострокові позиції по тейк-профітах і сидимо, чекаючи можливості знову нормально закупитися. Остання наша середньострокова лонг-позиція була закрита недавно по ціні 2,7 долари. Це була криптовалюта API 3. Зараз у нас немає зовсім ніяких позицій в середньостроковій перспективі, і ми чекаємо нових можливостей для закупки. Якщо вам цікаво, які це будуть можливості, приєднуйтесь до нашого клубу 99 друзів PS Trade. Крім наших потенційних трейдів, які ми публікуємо, також ми ділимося щоденною аналітикою, де показуємо своє Відношення і свій настрій щодо торгівлі на ринку прямо зараз. Крім того, залишилося ще 7 акційних місць, після яких ціна в клуб зросте вдвічі. Тому хто чекав хорошого моменту приєднатися до нас, це саме той момент. Приєднуйтеся і весь 25 рік проведемо разом плідно. Вся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. А ось у нас і графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум, який оновив максимум від 2021 року. І зараз локально може піти на корекцію. Тобто капіталізація альткоїнів може спуститися в діапазон 850-880 мільярдів доларів. І якщо все окей, з нього можна буде знову підбирати альткоїни і продовжувати дивитися, як капіталізація альтів буде рости. Тим не менше, всі ці фактори говорять про ймовірність глибокої, ну відносно глибокої корекції на ринку криптовалют, яка дасть можливість закупити в середньостроковій перспективі альткоїни. І варто бути готовим як до цього сценарію, так і до такого, що корекція по крипті от-от зараз закінчується, і з теперішніх цін може розпочатися новий ріст. І бути готовим купувати крипту як зараз з коротенькими стоп-ордерами, так і якщо ці стоп-ордери спрацюють, нижче на 30-50%. Насправді ніякого апокаліпсису поки що не настало, і тільки ринок нам малює таку ймовірність. Часто після такої малюнкової ймовірності у нас одною свічкою повністю міняється настрій ринку і вже всі забувають, що ринок міг падати на 30-50%. Тому просимо вас, не приймайте рішення на емоціях, майте чітку стратегію і розумійте, в яких місцях на графіку ви готові ризикувати, на які гроші і що взамін ви хочете отримати. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.